Вітаю! Вівторок, 21 листопада, в студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Криптовалютний хабар. НАБУ викрило депутата на спробі підкупу посадовця біткоїнами. Затор у 53 кілометри. Водії показали величезні черги на кордоні з боку Польщі. Зі зв'язком та світлом майже 11 тисяч пунктів незламності запрацювали в Україні. НАБУ викрило народного депутата на спробі підкупу посадовця біткоїнами. Член комітету з питань антикорупційної політики пропонував голові Державного агентства відновлення хабар у криптовалюті в еквіваленті 50 тисяч доларів США. За це парламентар просив посприяти йому в отриманні коштів з фонду ліквідації наслідків збройної агресії Росії на ремонт певного об'єкта. За даними ЗМІ, мова йде про члена фракції «Слуга народу» Андрія Одарченка. В свою чергу в НАБУ зазначили, це перша в історії антикорупційних органів неправомірна вигода у криптовалюті, яку вдалося задокументувати. Росія готується до нових ударів по інфраструктурі України. За даними британської розвідки, на це вказують атаки дронів. Тож Росія вже майже 2 місяці утримується від запуску своїх основних крилатих ракет повітряного базування, що, ймовірно, дозволило їй накопичити значний запас цієї зброї. Їх вона застосує під час спроби знищити критично важливу інфраструктуру України. Аналітики вказують, з 18 по 19 листопада 2023 року ворог запустив в напрямку Києва близько 50 апаратів «Шахед» іранської розробки. Вони прямували хвилями по двох осях з Курська на схід і Краснодара на південний схід. Майже 11 тисяч пунктів незламності вже запрацювали в Україні. Всі вони оснащені генераторами і обігрівачами. Більша частина з пунктів організована на базі об'єктів ДСНС, інші ж у мобільних наметах. В них можна зігрітися, підзарядити телефони та випити гарячих напоїв. Знайти найближчі до себе пункти українці можуть через застосунок «Дія». Мапа запрацювала майже для всіх областей. Виняток з міркувань безпеки – Херсонська, Запорізька, Донецька та Луганська. Працівники ТЦК Львівської області зможуть перевіряти документи на вулиці. Відповідний наказ опубліковано на сайті обласної військової адміністрації. Тож усі військовозобов'язані від 18 до 60 років мусять мати при собі документи, що посвідчують особу, військово-облікові документи та повинні показувати їх працівникам ТЦК та СП на вимогу. Зокрема, посвідчення про приписку до призовної дільниці, військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Що ж стосується тривалості комендантської години, то наразі вона у регіоні залишається незмінною з 24:00 до 5 ранку.
Затор у 53 кілометри. Водії показали величезні черги на кордоні з боку Польщі. Там від 6 листопада триває страйк польських перевізників. Напередодні для українських водіїв організували штаб допомоги. Він забезпечує людей їжею, питною водою, медикаментами та пальним. Водночас до акції протесту у четвер, 23 листопада, збираються долучитися польські фермери. Триденний мітинг влаштують на пункті пропуску Медика. Акцію у відповідь під назвою «Втратить Україна, втрачатиме і Польща» влаштували і українці. Водії вимагають зняття блоку з трьох пунктів пропуску. Карта України без Криму і окупованих Росією територій з'явилася на сайті Європарламенту. Відповідним зображенням проілюстрували поглиблену та всеохопну зону вільної торгівлі. Ймовірно, дизайнери мали на увазі, що жодних торгових договорів на тимчасово окупованих територіях ЄС не укладає, однак отримали хвилю обурення від суспільства, тому допис у соцмережах з цією мапою пізніше видалили. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава ЗСУ! Слава Україні!